Сьогодні в наших стінах, в стінах нашого музею історії релігії, відкривається, можна сказати, пам'ятна подія. Пам'ятна, тому що цією виставкою коледж Івана Труша відкриває свій ювілейний рік – 150-річчя від часу свого створення. Я думаю, що оця назва коледж імені Івана Труша, вона вже стала певним брендом, брендом мистецького Львова. Я вас вітаю з цим. Бажаю, щоб ця виставка стала гарним стартом цього ювілейного року.
Ми живемо зараз з вами в дуже, якщо м'яко сказати, непростий час. Десь рвуться бомби, падають люди, десь страшні речі відбуваються, а ми маємо можливість в такому прекрасному залі, в такому чудовому місті відкривати таку гарну виставку сакрального мистецтва, виставку коледжу Труша. Ви знаєте, ми слідкуємо за нашими випускниками. На сьогоднішній день з наших випускників понад 70 воює в лавах Збройних сил України. Людей, які не були готові до військової справи, які, крім пензля чи різця, нічого в руках не тримали. І дуже сумно оголошувати, що четверо хлопців, наших випускників, загинули, і один пропав безвісті. Власне, я б дуже хотіла хвилиною мовчання, щоб ми згадали всіх полеглих наших синів, братів, батьків в тій страшній війні.
Дякую. 29 грудня 1876 року було отримано дозвіл на відкриття у Львові загальнопромислової школи рисунку і моделювання. Першим ректором цієї школи був Вінцентій Чиршніц, випускник Віденської промислової школи. Заклад отримав назву Цісарсько-королівська школа для художнього промислу. Власне, в 2026 році, наступного року, нам виповнюється 150 років. Ви знаєте, найдавніший в Західній Україні мистецький заклад ніколи не зупиняв і продовжує свої освітянські мистецькі традиції. Готуємо випускників з ділянці різних видів декоративного, ужиткового і образотворчого мистецтва, митців, які творять українську культуру. Колектив коледжу до свого ювілею готує цикл заходів, який сьогодні відкриттям цієї виставки ми започатковуємо. Протягом цього року ви неодноразово почуєте про коледж Труша, познайомитеся з нашими студентами, викладачами, нашими досягненнями і проблемами, зрозумієте, яких фахівців ми готуємо, які вміння та навики наші педагоги намагаються передати своїм студентам, своїм вихованцям, щоб в майбутньому випускники змогли відстоювати ідентичність нашого народу, естетичні здобутки української нації, розвивати рідне мистецтво та народні ремесла.
Представлені роботи різних спеціалізацій в різних матеріалах, в різних техніках. І значну частину експозиції складають твори, які наші студенти під керівництвом викладачів відділу реставрації монументального станкового живопису реставрували. І сьогодні мені би хотілося до слова запросити Бориса Івановича Іваніва як першого керівника відділу реставрації творів мистецтва, який нам розповість, як все починалося.
Відділ коледжу, чи можемо назвати навіть кафедра коледжу, вона відкрилася в 1992 році, набагато пізніше. То було старанням реставраційного центру, старанням Мирослава Отковича. І тоді були направлені викладачі, в яких за плечима вже було багато виконано гарних об'єктів, такі як Реставрація стінопису Унівської лаври, як реставрація ікони Богородиці Львівської, як великі полотнища до музею Олесько, бій під парканами. Ті фахівці то були Володимир Петрович Мокрій, Ярослав Степанович Мовчан. Вони велику працю вклали в розбудову і працю педагогічну нашого відділу. Хто допомагав? Бачу директора Левиківського музею, мені дуже приємно, бо ви першим, хто відгукнулися, коли відкрився наш відділ. Приємно згадати є і Бориса Григоровича Возницького, якого немає, який був фактично вчителем вашим, і Мокрія, і Мовчана. І він десь дав той поштовх такої, значить, реставрації, яку ми маємо на сьогодні у Львові.
Вишивка – це є та спеціальність, яка супроводжувала нашу школу, власне, промислову школу від початку її заснування. У 1876 році, власне, в березні цього року, відбулося засідання Львівського промислового музею, який очолив Людвік Вербицький. І, власне, на цьому засіданні говорилося про те, що цю школу потрібно заснувати. І, власне, Людвік Вербицький – це була людина, яка опублікувала чи не перші на Західній Україні схеми вишивок, і який завдяки вишивкам намагався досліджувати українську орнаментику. Власне, ця праця називалася «Взори промислу лощан на Русі», і один з перших видань були присвячені саме вишивці Волині. Ця праця була суголосна праці Ольги Косачевої, яку ми більше знаємо як Олену Пчілку, яка трошки раніше, знову ж таки, у 1876 році опублікувала свою працю, теж присвячену українській орнаментиці, і це теж була вишивка. Хочеться згадати Олену Кульчицьку. Власне, крім того, що це була видатна мисткиня, яка займалася дуже різними галузями мистецтва, вона також була колекціонеркою української вишивки. І, крім того, вона здійснювала величезну роботу для Нової хати, для Союзу українок і їхнього видання Нової хати, де вона пропонувала майстриням способи адаптації традиційної вишивки до сучасних їм тоді інтер'єрів. І оця традиція зберігати і адаптувати вишивку до сучасності, вона характерна для відділу і сьогодні. Тривалий час відділу не існувало як такого, але у 1976 році, по суті, через 100 років після заснування школи, відділ було відновлено, і на відділі пропагувалися, навчалися тим технікам, які На інших територіях вони просто перестали існувати. Одним з таких дуже яскравих прикладів є городоцький шовк, який, по суті, вже з середини ХХ століття в самому Городку, в його околицях не виконувався. І саме завдяки викладачам, власне, нашого відділу, зокрема Ірині Євгенівні Базилевич, Марті Маркіянівні Качмар, ця техніка виконання цього шва була збережена. І минулого року, влітку, в липні 2024 року, цей шов було внесено у перелік нематеріальної культурної спадщини.
Я ваш родич. А ваш родич, от дивіться, доказ. Бачите? Портрет вашого випускника Олега Туманова, який намальований, створений його товаришем, моїм сином Данилом Гленчаком 21 листопада 87-го року. Напевно, вже тут немає, або рідко хто є, хто виховував мого сина, кому я можу дякувати. Ну, я подякую коледжу так, що я подарую вашій бібліотеці свою книжку, яка називається «Книга присяги». Книга, яка наповнена матеріалами з історії України. Наприклад, був час, свій час, коли було 800 років першої згадки на письмі нашої національної назви Ukraine в 1187 році. Але що тут було в 87 році? Через 800, ви знаєте, радянська влада, правда? Ніякого відзначення того не було. Ну, є тут, наприклад, таке дослідження, як Русь Україною стала, як сталася наша нова назва нашому народові, українці. Я дарую вам цю книжку в вашій бібліотеці. Я її підписав, верніше, ми двоє даруємо, я і мій син. Бібліотеці славного коледжу імені Івана Труша Василь Гленчак, Данило Гленчак, випускник коледжу. Отаке.
Шановні гості, дякуємо за можливість привітати вас для нас в такий особливий день. Це перша виставка, присвячена 150-річчю нашого коледжу. Це 150 років традицій, експериментів, невтомної праці та незліченних талантів, які формувалися в наших стінах.
Коледж імені Івана Труша – це не просто навчальний заклад, це місце як другий наш дім. Тут ми зростаємо, творимо та відкриваємо для себе світ мистецтва. Навчатись тут – це унікальний досвід, тому що саме тут ми формуємо свої особистості. Тут ми дуже часто не досипаємо над своїми проектами та роботами і знаходимося в постійному пошуку натхнення. Але водночас це наші викладачі, які віддають нам не тільки свої знання та досвід, а й віддають кожному своєму студенту частинку своєї душі. І саме на їхніх очах ми стаємо митцями, і саме на їхніх очах ми дорослішаємо. Саме в цьому коледжі ми вчимося бачити красу в простому, також бачити сенс у деталях і втілювати свої ідеї в життя. Кажуть, що мистецтво – це мова, яка не потребує перекладу. І це справді так, тому що вона зрозуміла кожному серцю. І я думаю, що напрацювання наших студентів на цій виставці будуть цьому живим прикладом.
Студентам бажаємо наснаги до праці, мистецького зростання, постійного запалу до своєї праці, ну, бо без цього нікуди. І не будемо забувати про найдорожчих викладачів, наших наставників, які безупинно працюють і так щиро вкладають в нас колись свої набуті знання і вміння.